Всім доброго дня. Але у нас він сьогодні недобрий. В Запоріжжі було 5 прильотів о 7 ранку. Тому вже я в магазин пішла вже після першої, після обіду. Так, в мене сьогодні покупка в АТБ. 482 гривні я заплатила. Що я цей раз купила? Я купила олію, олейне традиційна, дуже вигідна зараз покупка це. 850 грамів, олейне коштує 40 гривень 90 копійок. Ось така олейна традиційна. Я його беру, я на ньому смажу, на цій олійні. І зараз він коштує 40 гривень 90 копійок. Це дуже вигідно. Так, булочки. Булочки сендвіч, як завжди, дві штуки по 7,90. Далі я купила ось таку олію кунжутну холодного пресування. Тут 250 мл. І коштує така олія. Я брала її по карточці АТБ 107 гривень 7 копійок. Так, далі кисломолочний сир 9% жирності, своя лінія. Смачний сир. Так, і він коштує зараз 45 гривень 90 копійок. Лаваш. Лаваш Ілона. Тонкий, своя лінія, вірменський. Коштує він 14,90. Тут дві штуки. Далі гумка жувальна 15,90. Сир твердий, спомлік, Польща, 12 місяців витримки його. Старий Олендер, 180 грамів його. На нього була дуже гарна знижка. І по карточці я його купила за 80 гривень 66 копійок. Ось такий сир. Далі у мене сир крулевський, теж польський продукт. 135 грамів. І коштує такий сир так, 57 гривень 90 копійок, 45% жирності його.
На нього знижка була по карточці 55,01. 55,01 коштує він. Набір ось такий для супа з червоної риби. Мені подобається такий набор. І коштує він, зараз теж знижка на нього була, червоний цінник, 74,20 за кіло. Тут майже кіло 300 на 95 гривень 87 копійок. І батон хлібний, ось такий білий. Хлібодар, це наш Запоріжжя. 200 грамів, 10 гривень 20 копійок. Все. На сьогодні такі покупки. За все я заплатила 482 гривні 21 копійка. Всім бажаю вдалих покупок, а саме головне – це мирне небо. Хай вам щастить, любі друзі, хай не буде у вас прильотів, хай не буде оцієї трагедії в житті. Всього вам найкращого. Пока-пока.